Ірина Сисоєнко, фракція "Об'єднання "Самопоміч". Шановні колеги, я хочу звернути увагу усіх присутніх на катастрофічну ситуацію, яка складається в медицині з прийняттям державного бюджету дві тисячі сімнадцятого року. З підвищенням мінімальної заробітної плати до рівня три тисячі двісті медичні тарифні розряди, перший медичний розряд залишився на рівні тисяча шістсот гривень. До цього, до чого це призвело? За січень місяць лікарі невідкладних станів, лікарі одержують заробітну плату таку саму, як і одержують санітарки, і прибиральниці, і е, охоронці. Це призводить до того, що ми починаємо втрачати просто кадровий потенціал в системі охорони здоров'я. Вже з цього місяця головні лікарі вимушені переводити людей на нуль двадцять п'ять ставки, нуль п'ять ставки, також відправляють медичних працівників за власний рахунок у, е, значить, е, у відпустку. І я вважаю, що це та ситуація, яку ми маємо терміново, терміново змінювати. Ми маємо збільшити медичну субвенцію і щоб головні лікарі мали на фонд оплати заробітних плат додаткові кошти, щоб виплачувати надбавки саме лікарям. Тому що ми розуміємо, що це проблема відсутності заробітних плат стосується не лише медичних працівників, а ця проблема може стосуватися всієї держави. Тому що людина, яка буде приходити в лікарню, якщо не буде там лікаря, то відповідно всі інші питання і дії уряду, і парламенту будуть нікому вже не потрібні. Та, що стосується порядку денного, Андрій Володимирович, я черговий раз звертаюся до вас і хочу наголосити, що, на жаль, питання і законопроекти, які стосуються охорони здоров'я, майже не ставляться до порядку денного. На цьому тижні також немає, окрім розгляду парламентських слухань, жодного законопроекту. Я наголошую
Будь ласка, тридцять секунд.
і я прошу вас звернути увагу, що за весь цей час роботи парламенту прийняті лише три невеликі законопроекти, які стосуються охорони здоров'я. А смертність населення кожен рік збільшується. Тож я прошу вас поставити законопроекти від Комітету охорони здоров'я, які кожен раз ми подаємо, кожен тиждень ми подаємо вам на затвердження. Законопроекти одинадцять шістдесят чотири, тринадцять тридцять два, п'ятнадцять шістнадцять – це ті законопроекти, які мають
Пані Ірино, хочу вас проінформувати, кожного разу ті законопроекти, які голова комітету озвучувала на Погоджувальній раді, ставились в порядок денний сесії. Кожен раз ті, які голова комітету пропонувала тут, ставились в порядок денний сесії.
Чи вони приймались, чи не приймались, в мене немає чарівної палички і кнопки двісті двадцять шість, щоб змусити їх прийняти або не прийняти. Але наголошую, кожен раз вони ставились в порядок денний. Взагалі я пропоную всім головам комітетів сформувати блок питань і вийти з пропозицією блоку питань. І це буде набагато краще, ніж ми будемо по одному законопроекту закидати в різні дні. Сформуйте блок, зверніться, і ми будемо, ти дайте звернення лист, і ми будемо в послідовності, бо є багато запитів, виходити на це рішення.